В Миколаївській області купатися у морі заборонено, тому ми їдемо в Одеську. Міст є кордоном між областями. А їхали ми приблизно хвилин десять. Цей волноріз відокремлює море Миколаївської області від моря Одеської. Побережжя Миколаївське в їжах, там ані душі. А це море Одеської, де заборона на плавання відсутня. Ця тема найгостріша серед туристів і володарів курортного бізнесу. Із позитивного ми зустріли підписників і, користуючись нагодою, передаємо вітання Лялі.